Працівники Д Б Р порушили кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем начальником Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки під час мобілізаційних заходів. За оперативними даними, за винагороду посадовець давав вказівку підлеглим не призивати тих чи інших осіб. Працівники Д Б Р відкрили кримінальне провадження за фактом зловживання посадовцем службовим становищем в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі. Начальник Одеського обласного територіального центру комплектування наразі відсторонений від виконання своїх службових повноважень. Досудове розслідування триває, встановлюється повне коло причетних до оборудки осіб. Крім того, Д Б Р перевіряє інформацію у ЗМІ щодо невідповідних заробітку статків родини посадовця.